Недооціненна постать у літературі так фахівці характеризують Марка Черемшину, письменника, котрий належить до так званої Покутської трійці, поряд із Василем Стефаником та Лесем Мартовичем. Обговорити маловідомі аспекти творчості автора з'їхалися філологи з усієї країни. Ініціатором наукової конференції став Прикарпатський університет. Воно й не дивно, адже вуз носить ім'я одного із представників умовного об'єднання Покутської трійці. «Стефаник» це не просто імення нашого університету. А Стефанекса є світ. Університету світ нашої інтелігенції, так само як і Марко Черемшина. Отже, бо про Марка Черемшину, на жаль, сьогодні у школах маю на увазі середніх загальноосвітніх школах дуже мало мовиться. увагу, що на творчість черемшини Стефана Калеся Мартовича, цей покутської трійці відведено буквально лише годину. Творча манера Марка Черемшини кажуть науковці надзвичайно оригінальна. Він був неначе у прозі, використовуючи для написання своєрідний гуцульський діалект. Втім, саме це, за словами професора Романа Піхманця, перешкоджало популяризації автора на сході України, оскільки там мову письменника не зовсім розуміли. Хоча й відчували потужну енергетику його слова, між тим для людини 21-го століття твори Марка Черемшини складніші через низку інших причин. Вся художня реальність та Черемшини вона десь. Навіть її важко оцінювати з погляду сьогоднішньо чи категоріями сучасного мислення, бо вона вся десь заангажована, заглиблена вши оце міфо, міфологічно фольклорне, якісь підґрунтя, язичницькі вірування, світові чуття, сутності, а воно інше ніж категорії сучасного мислення, і тому ми часто навіть не розуміємо, не сприймаємо. Невивченість творчості Марка Черемшини має й свої переваги, адже відкриває фахівцям широке поле для наукових досліджень.